Вітаю вас, малята! Літо – це пора веселих ігор з друзями. Дітки грались у пісочниці та забули свої іграшки. Подивіться та скажіть, яку іграшку забули у пісочниці? Яку іграшку забули у пісочниці? Правильно, у пісочниці забули ведмедика. Яку іграшку забули у пісочниці? Молодці, малята! У пісочниці забули літачок. Яку іграшку забули у пісочниці? Вірно, у пісочниці забули ляльку. Яку іграшку забули у пісочниці? Молодці, малята, у пісочниці забули робота. Яку іграшку забули у пісочниці? У пісочниці забули вітрячок. Яку іграшку забули у пісочниці? Вірно, у пісочниці забули машинку. Яку іграшку забули у пісочниці? Вірно, у пісочниці забули м'ячик. Молодці, діти! Ви вірно називали іграшки, які забули у пісочниці. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!